Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автоматичний зарядний пристрій від компанії BREVIA для акумуляторних батарей модель 204 00. Постачається в фірмовій упаковці зарядний пристрій. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті йде інструкція, гарантійний талон і зарядний пристрій. Даний зарядний пристрій імпульсний, абсолютно автоматичний, підходить до абсолютно всіх видів акумулятору. Матеріал корпусу пластик. Одна кнопка керування спереду на передній панелі. Також є невеличкий дисплей. Під'єднується живлення 220 вольт дане зарядне, і до акумуляторних батарей ведуть у нас два крокодили. Зарядний пристрій підтримує як 6, так і 12 вольтові акумулятори. Ємність акумуляторів від 4 до 120 Ах. Номінальний струм видає 4 А. Даний зарядний пристрій також має ряд захистів. Це захист від короткого замикання, захист від перезаряду акумуляторної батареї і захист від неправильного підключення, коли переплутали плюс і мінус. При купівлі на даний зарядний пристрій обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.